Дякую, що змусила жити на повну, подружка. І чого ж ми раніше не почали жити?
Ми молоді, життя тільки починається.
Присягнімося жити так, ніби нам усе до сра. Чому на мертвій дівці моє взуття? Не вірю, що я мертва.
Так буває, коли напиваєшся.
До вашого відома, мені страшно.
Так.
Пройду крізь двері.
Ти просто вогонь.
Дякую, сучко.
Ми живемо тільки раз. Серйозно?
Лайно.
А...
Що відбувається?
Ти в тренді.
Справді?
В поганому сенсі.
І мені цікаво дещо.
Чому ти мертва і досі маєш тіло?
Так, і чому я хочу пісяти?